Я вважаю, що на сьогоднішній момент перед українською журналістикою є три найглобальніших виклики. На жаль, дуже багато хто говорить, що наш найбільший виклик – це свобода слова. Я вважаю, що свобода слова стоїть на четвертому місці. А перших три виклики значно більші і значно складніші. Перший – це падіння рівня читабельності в суспільстві. Тобто, перш за все, ми повинні говорити, що держава робить все від себе залежне для того, щоб наймолодше покоління, яке зараз підростає, і, в принципі, люди, які там нашого віку чи там ніж 20-літні, читали якомога менше. І, в принципі, це, в свою чергу, обов'язково призведе до того, що для пишучих журналістів, не для телебачення і не для радіо, але для пишучих журналістів через 10 років буде виникати набагато більше проблем, ніж вони існують сьогодні. Тому що покоління, яке звикло читати з дитинства, воно перервалося, і зараз <clears throat> кількість дітей, які люблять читати, які регулярно читають, значно менша. А це означає, що через 10-15 років, коли вони стануть активними читачами і покупцями наших видань, їм буде не до читання. Вони будуть видумувати будь-які інші форми узнавання інформації, але тільки не читання. Друга глобальна проблема, як на мене, це проблема, яку я називаю тупістю журналістів. В принципі, колись Сергій Рахманін, ми з ним спілкувалися, він говорив, що сказав прекрасну фразу, що каже, по Києву ходить тисячі безробітних журналістів, а писати нікому. Є глобальна, з моєї точки зору, проблема – це неймовірно низький інтелектуальний рівень людей, які проходять журналістику. Ну, я вам скажу свою точку зору. Я вже багато років, коли люди приходять і я питаю, що ви закінчували, коли людина говорить, що вона закінчила журналістський факультет, я розумію, що шансів цієї людини отримати в мене роботу дуже мало. По суті, якщо ми говоримо про тижневик коментарі, про сайт Comments.ua, на сьогоднішній момент, да, в принципі, я очолюю редакцію як газетну, так і редакцію сайту. Сайт складається, власне, із сайту і 10 регіональних, ну, тобто це портал, це <clears throat> загальноукраїнський, 10 регіональних сайтів у всіх найбільших містах України. В принципі, на сьогоднішній момент я можу на пальцях перелічити людей, які закінчили журналістський факультет. І в основному це люди, які закінчували там і ще в 80-х роках, коли журналістських факультетів було 2 чи 3 на Україну. Але якщо ми відкинемо навіть проблему із журфаками, ми повинні говорити, що є глобальна проблема – це неймовірно низький рівень журналістики. Ну, я можу навести приклад. Колись, ну, свого часу я був Виконуючий обов'язки головного редактора СТБ. І там працювала, не буду називати прізвище, людина, яка зараз не остання людина на журналісті, ну, на журфаці в Києві, у Київському університеті. І я пам'ятаю, що цю людину я змушений був вигнати після того, як вона написала мені, а вона міжнародку робила, президент Джорджії Едуард Шеварднадзе, вона не знала, що Джорджія – це Грузія. А потім <laughs> вона написала, що в маленькому китайському містечку Бейджин, і, в принципі, ну, я їй спробував пояснити, на той момент в Пекіні було десь мільйонів 15 населення, я говорив, що це дуже маленьке містечко. Але тим не менше, я веду до чого? Я веду це до того, що насправді в журналістику приходять люди, які вважають, що якщо вони навчилися писати, якщо вони знають, що перед що треба ставити кому, значить вони можуть уже писати на дуже широкі речі. І третій виклик, який насправді є, ну, очевидно, перш за все, ситуативним на сьогоднішній момент, але ми війшли в фінансову кризу держави, ми війшли в політичну кризу разом із одним із дуже негативних тенденцій, які з'явилися в українському суспільстві. Це фактично вся соціологія останнього року, якщо ви її будете слідкувати, вона показує про неймовірну глибинну апатію в українському суспільстві. Ми проходимо, очевидно, ну, в всякому разі, з моєї точки зору, ми проходимо один із найнижчих рівнів соціальної активності суспільства. Я наведу такий приклад. Всередині літа, десь всередині наприкінці літа була проведена <clears throat> достатньо масштабна соціологія по місту Києву. І на відкрите запитання. Відкрите запитання – це коли вам дають запитання, і ви самі даєте на нього відповідь. На запитання, що вас хвилює, ну і далі ви повинні самі, не дають вам 5 варіантів відповіді, а ви самі говорите. На питання, що вас хвилює, 66% киян відповіли, що нас нічого не хвилює. Ну, це буває або в неймовірно успішних суспільствах, або в неймовірно проблемних суспільствах. У нас насправді неймовірно глибока апатія. Вона передбачає що? Вона передбачає те, що частина людей йдуть, ну, називаємо це внутрішню міграцію, йдуть, закриваються десь в інтернеті і починають десь після кожної статті писати, що Янукович поганий або там Тимошенко зараза, ну, образно кажучи. Або ж, в принципі, ці люди просто говорять, мені все надоїло. І тобто, я думаю, що по кожному з вас ви навколо знаєте як мінімум одного-двох людей, які раніше ще були активними, а які зараз говорять, що ні, мені це все надоїло, я не хочу цікавитись політикою, і я готовий дивитися будь-що, тільки не новини, і не слухати нічого, крім того, що цікавить мене. Це з однієї сторони виклик, тобто я на цьому хотів би трошки більше зупинитись. Це з однієї сторони виклик, тому що споживачів політекономічної журналістики стає менше завдяки цьому. Але з другої сторони, це виклик, на який ми повинні всі давати відповіді, і ми повинні шукати відповіді на нього. Тобто, що робимо ми? Тобто тижневі коментарі, сайт Comments.ua, розуміючи, що да, <clears throat> аудиторія порівняно навіть із 2005 роком, не кажучи вже про 2001 рік, коли розпочиналася, в принципі, там Україна без Кучми і так далі, аудиторія суттєво звужується. В принципі, ми розуміємо, що єдиний Що ми можемо протиставити цьому, це давати відповіді на ті питання, які найбільше хвилюють в цей конкретний момент цю людину. Тобто що ми старалися робити? Ну, перш за все, ми різко скоротили обсяги текстів. Тобто, фактично, в журналі на сьогоднішній момент не може бути більше, ніж одна стаття, яка там займає там 8 тисяч знаків. Це максимальний текст на один, ну, це програмний текст, який може бути. Всі інші тексти не можуть бути більшими, ніж 5 тисяч знаків. Це наша точка зору. І, ну, як казав колись один класик радянської журналістики, я думаю, що ви можете навіть чули цю фразу про те, що нема такого тексту, який не можна було б скоротити до заголовка. От, в принципі, насправді нема таких текстів, які не можна було б скоротити до абсолютно мінімальної кількості букв. По-друге, що ми робимо? Ми, ну, в принципі, це наша одна із сильних речей була завжди, це ілюстративний матеріал. Тобто ми, причому не тільки в газеті, але і на сайті. На сайті ми приділяємо неймовірно багато уваги фотографіям і дуже багато уваги приділяємо візуалізації будь-якої топової новини чи топової події. Ну, ви розумієте, що, в принципі, там на сайті у нас проходить близько 300 новин за день. Звичайно, всі 300 новин візуалізувати це і неможливо, і, напевно, воно і не потрібно. Але в той же час по топових речах, по топових новинах ми робимо все від себе залежне для того, щоб максимально візуалізувати проблему, візуалізувати новину і візуалізувати скандал. І третє, що, очевидно, ми стараємося робити, ми стараємося йти на зустріч апатичній людині. Тобто людина говорить, мені все надоїло. Значить, йому треба подати щось таке, об що він просто спіткнеться. Тобто це єдиний, насправді, для нас вихід. Тобто тут, на щастя чи на жаль, але потрібно працювати на грані фолу, потрібно працювати на грані епатажа і на грані... Ну, тобто це дуже тонка грань, яку <laughs> завжди дуже тяжко витримати. Тому що завжди є спокуса спуститися або нижче плінтуса, або піднятися до третіх смислів, які, крім вас, особисто ніхто більше не зрозуміє. Оце от три речі, які насправді ми стараємося робити. Ну і четверте, це те, що ми завжди робили, те, що, в принципі, там я, як головний редактор, я завжди всім говорив, що наша задача як видання полягає в тому, що ми ніколи не пишемо загальновідомі речі. Тобто ніколи не можна писати, ну, якщо, в принципі, ви знаєте, що сьогодні заарештували Тимошенко, просто написати, що заарештували Тимошенко, напишуть всі інші видання. Потрібно завжди знайти щось, і знову ж таки, щоб цю апатичну людину зачепити, щоб ця апатична людина не змогла пройти мимо і не змогла не купити ваше видання. Насправді нема подій, які б не можна було викрутити в щось цікаве.
Але, в принципі, я послуговуюсь, колись давно у мене був науковий керівник, який говорив, що наукова робота цінна тільки двома речами: або кількістю залученого матеріалу, або кількістю нових думок. Якщо у вас поєднується кількість нових думок і кількість залученого матеріалу, значить, у вас вдалася наукова робота. От і все. Якщо ми, в принципі, знайшли абсолютно новий поворот події, якщо ми знайшли нову якусь, ну, якщо ми знайшли новину, знайшли новий поворот події, і якщо ми розуміємо, що це за цим стоїть, да, обов'язково повинна бути скандальність. Обов'язково. Тобто людей не цікавлять не скандали. Тобто для себе ми, коли там 6 років тому починали робити газету, в принципі, внутрішня слоган цієї газети був, є, і я сподіваюся, що поки я тут ще він залишається, це газета респектабельних скандалів. Тобто, в принципі, і сайт респектабельних скандалів. Тобто ми свідомо йдемо на пошук скандалу. Скандал передбачає узнати, хто за цим стоїть, скільки це коштує і кому це вигідно. Це три питання, якщо ви дасте відповіді, то далі вже все буде легше. Ми газета оперативної аналітики. Тобто ми поставили собі за ідею, що ми повинні бути, в принципі, людина повинна узнати з нашого тижневика трошки швидше, ніж щоденної газети. Тобто, якщо ми говоримо про сайт Comments.ua, то на сьогоднішній момент ми, в принципі, ну, установка, яка дається, ну, крім того, що це респектабельний скандал, остається установка, що ну, ми, на жаль, це не можемо вивалити як рекламну кампанію, але головна установка, що, дорогі люди, вам не треба тратити гроші на щоденні газети, тому що ви сьогодні прочитаєте все те, що завтра ви заплатите з 2 гривні, купивши газету в кіоску. Тобто вам не потрібно. Тобто ми повинні бути швидшими. Тобто бути швидшими – це одна із наших головних задач. Ми, в принципі, повинні думати завжди, що наш читач розумніший за вас. Це, в принципі, це найголовніше. Тобто є два підходи, насправді, до журналістики. Вони обидва правильні. Один підхід полягає в тому, що публіка дура. І справді є величезна маса видань, які живуть на цьому і прекрасно живуть. Є другий підхід, який сповідую я. Це те, що мій читач розумніший за мене. І тут, насправді, можна поєднувати ці варіанти, можна не поєднувати, але третього, насправді, не дано. У 2004 році один видатний політик якось мені сказав, що, каже, ти знаєш, досить займатися об'єктивною журналістикою, пора писати правду. От я <laughs> думаю, що от десь, в принципі, треба послуговуватися, от, напевно, оцією точкою зору.